Незламна країна, незламні українці. Вітаємо вас уже в нашому стрімі, в нашому марафоні. Продовжуємо розповідати про все, що відбувається в ці хвилини, в ці секунди, скрізь, де б ми не були, де б не були наші гості-експерти. Зараз поговоримо з нашим наступним гостем Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю, студія.
Прикордонники першими рік тому зустріли ворога. Як почався ваш день? Як почався день прикордонників 24 лютого?
Ну, звісно, що день був складним не тільки для прикордонників, а й для всієї країни. Ну і, власне, напевно, кожен відчував по-різному у часовому проміжку це вторгнення, бо, до прикладу, фактично перший постріл окупанти здійснили близько 3:40 ночі 24 лютого на Луганщині, де диверсійна розвідувальна група відкрила вогонь по нашому прикордонному наряду. Це відділ прикордонної служби Мілове, і там же ж сталася і перша загибель нашого побратима. І вже в подальшому була Київщина, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина. І так до півдня. І я думаю, що всі відчували і обстріли вглиб території України, були і обстріли і по лінії кордону. Ну і, власне, прикордонники настільки могли, в залежності від тих засобів і тої кількості нашого особового складу, який перебував на охороні і обороні державного кордону, вони вели бій, давали відпір окупантам, але треба розуміти, що колони, які почали в подальшому заходити, вони були такими аж нескінченними. І тих сил Державної прикордонної служби для того, щоб відбити все це таке повномасштабне вторгнення, яке тривало на сотнях кілометрів, наших сил було недостатньо, і прикордонники були вимушені відступити для того, щоб перегрупуватися і стати в ряди з усіма захисниками України і продовжувати боронити Україну і бити ворога.
Що зараз на кордоні відбувається? Все-таки річниця вторгнення. Росіяни можуть, звісно, нам сюрпризи будь-якої хвилини, не прив'язуючись до дат, що називається, влаштувати, але тим не менше, що зараз спостерігаєте на кордоні?
Ну, на щастя, ситуація залишається повністю контрольованою на тих ділянках кордону з Росією, де ворога було відкинуто, це в межах Чернігівської, Сумської, Харківської областей. По кордону з Білоруссю ми також не фіксуємо якихось провокацій. Ситуація також залишається контрольованою. Звісно, що і підрозділи розвідки, і наші всі підрозділи охорони кордону. Вони стежать, що відбувається по той бік, для того, щоб не допустити жодних провокацій. Якщо говорити знову ж таки про напрямок кордону з Білоруссю, то ми чітко розуміємо, що на території Білорусі знаходяться російські військові, це від 9 до 10 тисяч військовослужбовців армії РФ. За цим підрозділи розвідки активно стежать за їхнім переміщенням. Ударне угрупування, яке б могло здійснити вторгнення на територію України, ми не відмічаємо. Однак не можна недооцінювати ворога, бо ми розуміємо, наскільки він підступний і може в будь-який момент спробувати створити в тому числі і провокації. Ми укріплюємося безпосередньо по лінії кордону, а також в прикордонні для того, щоб і підрозділи Державної прикордонної служби, і інших складових сил оборони мали всі можливості для того, щоб дати відпір ворогу будь-якому, чи то підрозділам Російської Федерації, чи якщо спробують підрозділи Білорусі долучитися до цієї повномасштабної війни, яку розв'язала Росія, бо ми бачимо, що Росія активно тисне на Білорусь, щоб та більш активно долучалася до тих кроків, які вона здійснює проти нашої країни. Дивним, звісно, є і реакція білорусів, коли вони зазначають, чому Україна додатково мінує місцевість, чому наші військові якось демонструють своє бажання захищати Україну, адресуючи його білоруським прикордонникам. У них, напевно, якась або амнезія, або вони хочуть стерти з пам'яті 24 лютого, коли саме білоруські прикордонники так люб'язно відкрили свій кордон для підрозділів Росії, які заходили в тому числі з території Білорусі.
Це ви зараз про те епічне відео, на яке скаржилися білоруси, що, мовляв, от українські прикордонники їх тролять і зневажливо до них ставляться. Там от цей от боєць стоїть на кордоні в масці смерті, показує, значить, білорусам вітання передає. Ну, це було кумедно насправді, гарний тролінг.
Їм страшно вже від того, що ми знаходимося на своєму кордоні. І вони розуміють, що вони, власне, є тими, хто підтримує Росію в такій кривавій війні. Але вони розуміють, що в подальшому вони також можуть понести відповідальність. Тому всі всяко намагаються перекинути відповідальність саме на Україну, зазначаючи, що ми начебто несемо їм якусь загрозу. Та ні, Україна мирна держава, але будемо боронити своє до останнього.
Пане Андрію, коротко зараз. Ваші підрозділи знаходяться зараз так само в зоні бойових дій, в районі Бахмута, Соледара. Яка там ситуація зараз у ваших хлопців?
Ну, там дійсно ситуація досить складна, і прикордонники, як складова сил оборони, знаходяться і на Бахмутському напрямку, і на інших напрямках, де ведуться повномасштабні бойові дії, де ситуація досить складна. Як хлопці самі відмічають, Росія кидає дуже великі сили для того, щоб захопити позиції прикордонників в тому числі, але наші воїни мужньо утримують зайняті позиції, ведуть по ним вогонь зі стрілецької зброї, ну, бо групи, які атакують наші позиції, вони можуть бути і по 5, по 10 чоловік, по 30 чоловік, але це такий нескінченний потік. Фактично вони йдуть по трупам своїх же ж солдат, бо їх знищують десятками. А штурмові дії відбуваються щоденно, і не один штурм за день відбивають наші хлопці. Тому раніше, напевно, хто б міг уявити, що у прикордонників будуть мінометні розрахунки, розрахунки ПЗРК, які в тому числі збивають літаки. 2 тижні тому один з таких розрахунків протягом 5 днів знищив 2 російських Су-25. Наші мінометники вправно б'ють по ворогу, а аеророзвідка в тому числі не тільки відстежує ситуацію, і наводить артилерію Збройних сил України на скупчення ворога, на боєкомплекти для того, щоб робити і надалі все можливе, аби зупинити цього ворога. Ну і, власне, наше бажання тільки перемога для того, щоб вигнати ворога за межі нашої країни, вийти на наші державні міжнародно визнані рубежі, щоб там уже замайорів і український прапор, і прапор Державної прикордонної служби, щоб наші підрозділи вийшли на ті позиції, де вони знаходилися раніше.
Дякую, пане Андрію, за розповідь. Спасибі вам і за службу, і всім прикордонникам велика дяка і честь за службу. Андрій Демченко був з нами, речник Державної прикордонної служби.